Всі ми любимо голубці, але мало хто любить бавитися з капустою, тому сьогодні ловіть рецепт лінивих голубців. На екрані ви бачите необхідні нам продукти, а детальний список інгредієнтів знайдете внизу під відео. Для початку приготуємо наші овочі. Одну велику цибулину нарізаємо кубиком, моркву очищаємо та натираємо на крупній терці. На розігрітій пательні спочатку обжарюємо цибульку до напівпрозорості, додаємо натерту моркву, гарно все перемішуємо та обсмажуємо три хвилинки. Звичайно, не забуваємо про один із головних інгредієнтів – це капуста. Нам потрібно її нашаткувати, після цього я її ще розрізаю на половинки. Капусту додаємо до овочів, все гарно перемішуємо, накриваємо кришкою та будемо тушити приблизно сім хвилин до зм'якшення капусти. Також нам потрібно приготувати заливку. Для цього на пательні обсмажуємо одну цибулину, додаємо моркву та смажимо до зм'якшення моркви. Сюди додаємо дрібно нарізаний помідор, звичайно ж солимо, перчимо, додаємо улюблені приправи. Сюди я також додаю сметану, пюре з томатів та все гарно перемішуємо. Нашу суміш заливаємо приблизно двісті мілілітрів води, все гарно перемішуємо та залишаємо протушитися приблизно на три хвилини. Тепер час все поєднати. До фаршу додаємо попередньо відварений рис до напівготовності та додаємо тушковані овочі. Не забуваємо про спеції, у мене сьогодні це сушений часник та солодка паприка. Також солимо, перчимо та можна додати дрібно нарізану свіжу зелень. Сюди вибиваємо одне яйце та все гарно перемішуємо до об'єднання інгредієнтів. Форму для випікання змазуємо олією та починаємо формувати наші голубці. Вологими ручками спочатку формую ніби кульку, а потім придаю форму голубця. Ось і готово. Наші голубці ми заливаємо засмажкою, щоб вона покривала половину голубця, та ставимо у духовку випікатися при сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Надіюсь, цей рецепт був корисним для вас, тому ставте лайки, підтримуйте наш канал та обов'язково до нових зустрічей.